У Кривому Розі з десятого листопада стартувала остання у цьому році хвиля видачі продуктових наборів. Впродовж неї пакунки від влади міста та Ради оборони отримують родини з п'ятнадцяти пільгових категорій. Серед тих, хто вже отримав свій пакунок, і пані Раїса.
Дуже важливо, що в такий скрутний час наше місто так допомагає нашим людям. Таку допомогу вже давали неодноразово. Її отримують і пенсіонери, і атовці, і малозабезпечені. Така допомога дуже на часі. Я дуже вдячна. Набір дуже хороший, дуже хороший набір. Цього достатньо.
Взагалі, за п'яту хвилю видачі продуктових наборів у Центральному міському районі планується видати допомогу десяти тисячам криворіжців. Наразі за три дні продуктові набори вже отримали тридцять п'ять відсотків мешканців району. Для отримання пакунку при собі треба мати паспорт, а також документи, які підтверджують належність до тієї чи іншої пільгової категорії. Як і раніше, зробити це можна і за допомогою картки криворіжця.
Я вже другий раз отримую допомогу в цьому році. Мені дуже ця допомога допомагає, тому що продуктовий набір дуже вчасно ми отримуємо. Я дуже вдячна, обслуговування дуже на висоті.
В Центральному міському районі відкриті не тільки стаціонарні пункти видачі. Так само для пільговиків, які мешкають у віддалених районах, організували виїзне обслуговування. Один з таких виїзних пунктів знаходиться в селищі Авангард на базі сто четвертої гімназії. Також соцпрацівники забезпечують адресну доставку пакунків для маломобільних містян.
Сьогодні в районі проходить видача продуктових наборів за ініціативою Ради оборони міста і рішенням виконкому Криворізької міської ради. Це у цьому році це вже п'ята хвиля видачі продуктових наборів. Всі люди, які за станом здоров'я не можуть прийти на пункти видачі продуктових наборів, отримують за місцем свого мешканця. Мешкання. У нас працівники територіального центру, соціальні працівники доставляють продуктові набори. Для цього необхідно, коли вас запрошують на пункт видачі продуктового набору, просто сказати, що я не можу прийти за станом здоров'я, і такий продуктовий набор буде доставлений за місцем мешкання.
Наразі в Центральному міському районі функціонують чотири стаціонарних пункти видачі наборів, тож пакунків вистачить для всіх. Видача продуктових наборів здійснюватиметься з понеділка по суботу включно, з восьмої години ранку до п'ятнадцятої. Ця хвиля стане останньою у дві тисячі двадцять третьому році. Втім, підтримка криворіжців продовжуватиметься і надалі. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.